Почалась весна ясна, щедра, тиха й мила. Баба ввечері у сад вікна відчинила. Дід умився, сів за стіл, баба ставить їжу. Глечик з кислим молоком і картоплю свіжу. Та картопля, як вогонь, дід очима блиска, стукнув, грюкнув по столу, та й в вікно полетіла миска. Жаль картопельки старій, смажила ж на салі, з пересердя вона глек кинула ще далі. Дід полаятись хотів, а тепер лиш мека. Ти навіщо за вікно викинула глека? Баба й каже: за вікном ясно світять зорі, я подумала, що ти будеш їсти вже на дворі. Ну що, друзі, кому сподобалась ця гумореска, як завжди, лайк, пишемо комент. Також дивіться ось мою гумореску «Вередливий жених», також дуже цікава.